Мої вітання, програма «Громадський контроль». І, як завжди, напередодні Нового року ми підводимо підсумки дві тисячі двадцять четвертого. Сьогодні дізнаємося, яким був туристичний рік на Закарпатті. Вітаю вас!
Вітаю.
Пані Маріанна, дуже приємно, що ви знайшли час, погодилися розповісти нам і нашим глядачам про те, як туристична галузь розвивалася у цьому році, чи були в нас темпи швидкі, чи було в нас все добре, чи були труднощі. Про все відверто сьогодні ми з вами розкажемо. Отож, за вашою особистою думкою, як взагалом можна ем, схарактеризувати цей рік у нашому регіоні?
Ну, ми продовжуємо розвиватися в туристичній сфері, тому це ми бачимо і по туристичному збору, і по наповненню людьми наших готелів, наших закладів розміщення. Тобто воно розвивається і будемо продовжувати це робити. Ми говоримо про те, що Закарпаття є всесезонним, у нас ще рік не закінчився, у нас продовжується, тому що вже зима і зараз буде зимове Закарпаття приймати туристів вже як туристів, які в гірськолижні траси будуть опробовувати наші, так і термальні басейни.
Ну, з початком війни здавалося б, що людям не до того, але потім стало зрозуміло, що оскільки немає зараз можливості все ж таки відпочивати десь за кордоном, то звичайно, що ми відпочиваємо в Україні, тому що ментальне здоров'я теж потрібно якось відновлювати і триматися. Як ви помітили, чи стало менше загалом туристів на Закарпатті і чи е, є якісь, можливо, проблеми?
Проблеми завжди є у всіх сферах. Ми будемо говорити сьогодні і про проблеми, але питання в тому, що під час військового, повномасштабного військового нападу Росії на Україну у нас збільшилося туристів саме те, що ви сказали, по відновленню, оздоровленню і реабілітації. Але ми цього року зробили акцент на квіткове Закарпаття, тобто у нас з лютого вже почали цвісти шафрани, ми зробили промо-акції і люди пішли, поїхали саме на квітковий туризм. А це були шафрани, потім була сакура, потім були рододендрони, у нас дуже гарне лавандове поле і так далі. Але не залишаємо реабілітацію і відновлення. Це наш основний зараз такий меседж, що тут можна відновитися, реабілітуватися, оздоровитися і піти далі працювати.
Ну, от, наприклад, про цей самий квітковий е, туризм. Ті, хто проживають на Закарпатті, для нас це, напевно, не така вже новина. Ми про це знали, ми кожного року чекали, коли алея сакур буде цвісти, так і тому подібне. А от е, зараз багато внутрішньопереміщених осіб, і для них це, напевно, справжнє відкриття. Живучи в Україні, їм довелося, і, і вони мали змогу побачити це все диво.
Це все диво насправді, того що є такі місця, що я, наприклад, не знала, що в Березинці там два роки назад стільки таке поле шафранів, де можна прийти, пофотографуватися, дуже гарні фотозони. Ми знали, що це є в Колочаві у старому селі музеї, але що в Березинці настільки багато цього і настільки гарно, ну, не багато хто із закарпатців знав, так, знали по Мукачівському районі.
Угу.
Але ми зробили графік плюс-мінус, який нам розказує, де саме буде цвісти, в який період, і це дуже допомогло тому, що вони бронювали вже наперед вже свої, так би мовити, білети на проживання, на проїзд і так далі. Багато в чому і асоціація наших гідів допомогла, тому що вони теж давали такі месенджі: давайте підемо на Піп Іван, на рододендрони, так, або на Лавандову гору.
Угу.
Тобто дуже було багато із їхнього боку промоції про Закарпатське, квітуче Закарпаття.
Ми говоримо про те, що туристичний рік ще не завершився, тобто зимовий туризм ще триває. А якщо станом на зараз, то які види туризму були найбільш популярними?
Цей самий квітучий туризм, так, але ми говоримо про те, що у нас все ж таки реабілітація, оздоровлення. Це санаторій. Ми це бачимо по туристичному збору, це єдина статистика, яка наразі є, тому що найбільше сплатили туристичний збір.
Угу.
Це Поляна, це Косонь, це Берегово і Баранинці. Тобто там, де у нас знаходяться санаторії, де у нас знаходяться термальні води, де у нас знаходяться лікувальні води і де можна оздоровитися. Це найбільш популярне, але
Ну, таке, таке, напевно, провокативне трошки питання стосовно от реабілітації. Чи якось ем, контролюється, щоб на місцях не збільшували ціни, так, не наживалися на тому, що зараз, ну, цей вид туризму найбільш популярний?
ми не можемо це контролювати, у нас немає таких повноважень.
Угу.
Це ринкова ціна, яку, яка вона собі регулюється, тобто конкурентоспроможність, яка має бути. Ми говоримо про те, що у нас є для кожного свій заклад, тобто є і для нижчого, так, нижча ціна, і для нижчого сегменту, для вищого сегменту.
Сегменту, так.
Тобто ми можемо надати послугу любому, любому туристу з любими доходами. І це насправді так, тому що у нас є п'ять зірок, у нас є санаторії, які тільки лікують, у нас є санаторії, де можна відпочивати, wellness, спа і так далі. Але ми говоримо не тільки про те, що у нас реабілітація в санаторіях і оздоровлення, ми говоримо про те, що у нас є нацпарки, дуже гарні, це чотири нацпарки, і реабілітовуються люди саме походами в гори.
Угу.
Так, вони відновлюють своє ментальне здоров'я, як ви сказали, відновлюють свої почуття, бачать цю красу і вже з такими враженнями, позитивними емоціями їдуть додому і знають, що все буде добре у нас в Україні.
Ми е, поговорили про звичайних цивільних людей, а про військових. От для них зараз тут відпочинок е, теж, напевно, з якимось таким специфічним напрямком повинен відбуватися.
Знову буду повторюватися, мабуть, тому що санаторії, бачачи, що до них, ну, як до них приходять туризми, які саме, з якими проблемами, вони почали над цим працювати, закуповують нову апаратуру, навчають свій персонал тому, що як з ними поводитися, що саме потрібно доробити в себе. Тобто були такі процедури, які взагалі не були притаманні Закарпаттю.
Угу.
Зараз вони додали цю апаратуру, ми знаємо, що в Боржаві, в теплиці якісь закупилися нові препарати, тобто нові якісь інструменти для того, щоб реабілітувати.
Е, Крім того, нацпарки роблять дуже багато знижок для військових, безкоштовно, музеї допускають безкоштовно. Тобто в нас є ще аналітика у управлінні, хто саме дає знижки, так, і хто саме пускає безкоштовно, тобто які саме музеї пускають, які саме нацпарки пускають.
Угу.
Е, До Дня туризму ми зробили такі години, попросили їх, щоб вони зробили безкоштовні години відвідування для всіх. Тобто вони йдуть нам на поступки, домовляємося і робимо щось для того, щоб вони всі прийшли. Але багато хто робить насправді і безкоштовно. Тобто ми зробили таку аналітику по дванадцяти закладах. І за ці два роки наші санаторії, оздоровчі заклади прийняли вісім тисяч військових безкоштовно, а десь двадцять сім тисяч вони дали знижку. Тобто є заклади, які дають тільки військовим знижку, є дають заклади, які дають не тільки військовим, а й їхнім сім'ям знижку. Тобто людина може прийти зі своєю сім'єю і отримати знижку на проживання, на проїдання, як ми говоримо, і так далі. Є такі, що допускають, наприклад, як Косино, Жайворонок, у них є е, знижка для відвідування басейнів термальних, а це теж лікування.
Угу. А якщо ми зараз поговоримо про інвестиції трошки, тому що абсолютно кожна галузь зараз вона є затребуваною і в Україну, ну, звичайно, що хочеться інвестувати, в неї вірять, це приємно. А щодо туристичної галузі, чи є такі самі, можливо, інвестиції від міжнародних партнерів, що тут хочуть, щоб щось у нас розвивати, будувати?
Ми точно це сказати не можемо, тобто всі би інвестували, але є такі програми, які закрили, наприклад, галузь туризму для, ну, для проєктування для України.
Угу.
Тому що, ну, де в одних програмах це Польща, Україна і так далі, вони визнали, що Кабмін сказав, що туризм це не на часі, у нас оздоровлення, реабілітація, це трошки інше для них.
Угу.
Тому проекти наразі таких туристичних великих інвестиційних немає. Ми знаємо, що у нас є проект чотири п'ять нуль, це реабілітаційний центр, який у нас буде в Ужгороді. Ми, ну, цим займається обласна влада і в це будуть залучатися кошти, але це не туристична галузь. Але якщо людина приїхала, військовий чи захисник, чи захисниця зі своєю сім'єю, проживаючи в Ужгороді, проходячи реабілітацію чотири п'ять нуль, то ми їх вважаємо туристами.
Ну, звичайно. Загалом, наскільки ефективним цей рік для нас видався? Наскільки, от, ви, ви казали, багато ідей гіди навіть самі подають, так? Скільки нового ми впровадили, нового відкрили, і мені здається, що на третій рок, рік війни ми дуже так активно тримаємося.
Ми тримаємося, ми хочемо розвивати це, і ми хочемо, чому ми так тримаємося, чому ми хочемо розвиватися? Давайте так питання.
Угу.
Тому що ми хочемо, щоб ці всі люди, які приходять до нас, реабілітовуються, оздоровлюються, надихаються, отримують позитивні емоції, приїхали до нас і після закінчення війни із добрими спогадами, що їм тут сподобалося. Навіть якщо відкриються кордони так для декого, і навіть якщо там Одеса, Миколаїв починає приймати, але вони згадували про Закарпаття тільки з гарної сторони, тільки з позитивними емоціями і хотіли сюди повернутися не тільки самі, а своїми сім'ями і своїми друзями.
Поговорили про переваги, давайте трошки сфокусуємося і на недоліках. Якби цього не хотілося, але вони, на жаль, є.
Так. Основним, чому до нас не можуть добратися насправді туристи, це, я так думаю, ну це моя суб'єктивна думка, що це двадцять-тридцять відсотків, тому що не можуть добратися до Закарпаття, це інфраструктура, тобто немає білетів на потягів до Ужгорода, до Мукачева. Наразі дякуємо Укрзалізниці, що додали п'ять потягів до Рахівського району, тобто у нас є вже вихід туди, але багато чого відмінили.
Угу.
Тобто було декілька місяців, пробували Ужгород-Чернівці, так, його відмінили. Зараз запустили через Закарпаття, ви знаєте, Київ, Будапешт, але ми чекаємо на те, що Укрзалізниця піде нам все ж таки на зустріч і запустить додаткові вагони на Ужгород.
Так.
І буде більше, краще сполучення, і буде більше у нас туристів.
Ну, так. Звичайно, щоб більше людей цю всю красу змогли побачити. Про туристичний збір ми говорили, це єдина статистика, яка наразі нам доступна. Наскільки він відрізняється від попередніх років, наскільки тут все добре?
Ну, у нас збільшується кожного року туристичний збір, не такими великими темпами, як в Україні. Поясню чому. Тому що в Україні зараз, дивлячись за дев'ять місяців, виріс туристичний збір на сорок два відсотки. А ми розуміємо те, що в Закарпатті завжди були туристи, завжди сплачувався туристичний збір. Якщо там не було туристів, то зараз такий ривок дуже пішов, туристи почали їздити, так?
Угу.
І це, можливо, спричинено тим, що з'явився місетуризм, тобто конференц-туризм, де ходять і ці ж волонтерські організації і так далі, проводять свої конференції, в цей же час відпочивають, сплачують туристичний збір.
Угу.
Закарпаття ж завжди було туристичне, і воно завжди сплачувало туристичний збір, і навіть під час повномасштабного вторгнення туристичний збір був. Да, він у нас, звісно, збільшується кожного року. Наразі у нас двадцять два і п'ять мільйонів туристичного збору за одинадцять місяців. Чекаємо, який у нас буде прибуток ще в грудні.
Ну, це дуже суттєва сума. Так, загалом ми з вами поза кадром поговорили про те, що, ну, на жаль, зараз зима не така. Туризм, напевно, буде цього року не такий потужний.
Ну, це не перший рік уже не такий, як ви кажете, але на Драгобраті вже сніг, вже катаються.
Угу.
Ми були на Пилипці щодо безпеки туристів у горах, говорили. Там ще не запущені у нас гірськолижні траси. Ми говоримо гірський лижний туризм, гірський туризм. Це у нас Пилипець, так, Подобовець, Ізки, Драгобрат, Красія і Поляна нас здивувала минулого року, тому що фактично вони протрималися до кінця березня із своїми тюбінгами і лижами.
Угу. Так. Ну, це цікаво. Це, це і дорослим, і дітям подобається. Тюбінг, лижі. От я, наприклад, не катаюсь на лижах, але я завжди зі своїми компаніями йду підтримати їх. Вони катаються, я на тюбах з дітьми. <laughs> Це, ну, це, це теж потрібно, це теж емоції, які, на жаль, хочеться отримати в такий важкий час. А, а якщо говорити про доступність для туристів, тобто інфраструктурні, можливо, якісь е, проєкти реалізовувалися, щоб покращити умови перебування?
Так, ми говорили про це вже і не раз, і у нас були і наради, і навчання із тими же тургідами, і санаторними закладами, проте ми говоримо про безбар'єрність. Вона дуже важлива для нас, як для туристичного краю, і взагалі для краю, який приймає дуже багато захисників і захисниць. Була в нас нарада, діалог влади та бізнесу. Після цієї наради дехто вже з санаторіїв зробив аудит повністю по безбар'єрності. Ми знаємо, що це гірська тиса. Хтось вже переробив свої входи, виходи. Вчора були в Косині, дивилися, як переробили вхід центральний, повністю змінили для того, щоб був доступ безбар'єрний осіб, для того, щоб зайти і побути там. Тому багато що робиться. Ми завжди акцентуємо на це на всіх нарадах, що це для нас основне зараз в туризмі, тому що ми розуміємо, що санаторії найбільше приймають людей, які осіб з інвалідністю.
Якщо так слухати, то можна зробити висновок, що майже з усіма викликами ми готові боротися.
Ми готові боротися з усім, а особливо з Росією. Так.
Ну, це, звичайно, само собою, такий патріотичний дух, як тут вирує, це, це звичайно, щось. А, можливо, є й в нас якісь, от ви казали мені про проєкти, так? Але ви казали, ви подаєте ідеї. Ідей багато, в яких, можливо, ви впевнені, що от на них буде підтримка і їх вдасться реалізувати.
Ми надіємося, що на всіх буде підтримка, але ідея основна була в тему, в тому, щоб зробити, і це є вже в багатьох країнах, саме як по реабілітації, оздоровленню, як ментального більше здоров'я, а не як фізіологічно, так? Ми, ми це розмежовуємо трошки.
Угу.
Щоби, наприклад, в лісовому масиві або в нацпаркові построїти модульні будиночки, тобто ми розуміємо, що це заборонена зона для будівництва, зробити там такі, знаєте, в горах будиночки, де людина може з дружиною, з дітьми приїхати, відпочити, усамітнитися, скуштувати нашої закарпатської кухні, відчути цей колорит, пройтися пішохідним якимось маршрутом нацпарку, то що вони у нас всіх, у всіх є, велосипедним, щоб було там взяти велосипед в оренду, поїхати, проїхатися по горам, по, по, ну, про, промаркованим маршрутом ми говоримо.
Угу. Усамітнитись. Угу.
Відчути оце Закарпаття, знаєте, на, на смак, оце, от ці позитивні емоції.
Угу.
Був такий проект, я надіюся, що ми його реалізуємо.
Далі говоримо про те, що якщо ми їздимо на виставки, представляємо своє Закарпаття, то це мобільний такий, знаєте, вистав-, виставковий автобус, який буде там промоційною продукцією, три де очками, так, і так далі, який ми можемо їздити не тільки по Україні, а за кордон і презентувати Закарпаття туристичне саме, використовуючи новітні території.
Угу. Використовуючи новітні технології, звичайно.
Ще один такий проект, ми би хотіли оцифровку всіх закладів культури, тобто замки, музеї, три де-тури. У нас вже дещо є реалізовано, тобто і в минулі роки ми надіємося, що, наприклад, замок, Ужгородський замок буде повністю в три де, тобто ми можемо зайти, подивитися його, так сказати, перебуваючи вдома.
Перебуваючи вдома.
Так, у нас вже на сайті є вже такі три де-тури, можете зайти подивитися.
Так.
Надіюся, що всі замки будуть оцифровані у нас. Інший такий проект ми би хотіли, звісно ж, аудіогіди по всім районам. У нас вже є замками Закарпаття, у нас є Ужанська долина, Ужгород. Цього року ми запустили Берегівський район, і в майбутньому, я думаю, що ми потрошки, потрошки так зробимо, щоб людина, як ви кажете, сидячи вдома, могла прослухати, які в нас цікавинки в Закарпатті є.
От ви сказали про те, що на туристичні виставки, так, презентуємо наше Закарпаття. Як бачите загалом реакцію за кордоном? Ну, для нас це все звично, а для них, напевно, це щось новеньке.
Ну, тут, знаєте, у нас <laughs> думки розходяться багато і в Закарпатті, і в Україні, і за кордоном. Тобто одні рахують, що це не на часі. Тобто ми не маємо їздити на міжнародні туристичні виставки, бо туризм – це не на часі. А ми говоримо про те, що ми зобов'язані їздити не тільки Закарпаття, а вся Україна, тому що про, про Україну потрібно говорити.
На всіх майданчиках сто відсотків.
На всіх майданчиках і в тому числі на туристичних виставках. Якщо дивлячись на те, що ми були цього року в Лондоні на великій туристичній виставці міжнародній, було присутньо сто вісімдесят чотири країни. Тобто ми говоримо про те, що Росія виключена з всіх виставок з туристичної сфери. Тобто, то ми маємо бути завжди там. Якщо не може поїхати з усієї України, ми розуміємо, чому регіони не можемо поїхати, то можемо зробити це від Закарпаття. Тобто, якщо минулого року ми представляли Україну взагалі від Закарпаття, через Закарпаття, так би мовити, то в Лондоні представляли, наприклад, місто Київ, місто Харків і Закарпаття.
Угу.
І люди, які ми змогли поїхати і представити, і говорити з людьми, тому що багато хтось просто приходить підтримати, інші приходять, ой, у мене бабка там жила, <laughs> отут, і показує нам на карті, де була бабка жила, де, де дідико жив, тобто і підтримують нас як українців.
Так.
А з іншої сторони, ми хочемо, щоб про нас не забули, що ми теж туристичні, і щоб до нас приїхали. Бо ми розуміємо, що багато хтось приїде із цікавості, що у нас тут відбулося, подивитися на ті маршрути, пам'ятні маршрути.
Так, але ми хочемо, щоб ми не забували про Закарпаття, що саме у нас тут трошки спокійно, і що саме у нас проходить реабілітація, відновлення, і саме у нас чотири національні парки на території Закарпаття, і що у нас чотири кордони, і до нас краще добратися.
Це все правда, цілком і повністю. Я, знаєте, можна бути патріотом країни, але я, коли навчалася в університеті, з мене всі сміялися, бо я була патріотом саме свого міста, наприклад, Мукачева. Я була єдина на курсі з Мукачева, і я б все гарне, все хороше про нього говорила, тому що я щиро люблю Закарпаття, Мукачево. Я, я цей відпочинок у горах, напевно, не проміняла б ні на що. Це справді те, що треба відчути, і я думаю, кожен, хто тут хоча б раз був, він обов'язково повернеться за цими позитивними емоціями. Загалом, дві тисячі двадцять п'ятий рік, як бачите його для Закарпаття? Чого хочеться, звичайно, окрім омріяної перемоги?
Ми хочемо, ну, крім перемоги, бо це основне для нас всіх, ми хочемо, щоб безбар'єрність була у нас у всіх закладах туристичних.
Так.
Ну, це така трошки дуже велика мета, так? Але ви запиталися, що ми прагнемо, так.
Так.
Тому ми хочемо зробити на наступний рік аудит по закладам оздоровлення, а саме по санаторіям, не про всі заклади, ми про туристичні говоримо, оздоровлення і рекреацію.
Угу.
Якщо буде можливість домовитися з Департаментом культури про безбар'єрність і аудит у закладах культури, так, щоб ми, бо ми розуміємо, що турист прийде, не тільки буде оздоровлюватися, він хоче піти в якийсь музей, він хоче піти в замок, він хоче скуштувати нашого закарпатського бограшу і так далі, токану, випити гарне закарпатське вино і так далі. Тому ці всі заклади мають бути доступні. І тому потрібно робити все для того, щоб людина, яка приїхала сюди, вона могла це все побачити і відчути. І щоб вона себе відчувала тут комфортно. Це така, знаєте, велика мета, але я надіюся, що Закарпаття з ним справиться, тому що обласна влада це підтримує. І ми бачимо, що ми йдемо до того, що є усвідомлення власників готелів про те, що це потрібно. Тому що вони бачать, що насправді відбувається.
Це не така вже і недосяжна мета, якщо ми всі консолідуємося, як завжди об'єднаємося, нам цього вдасться досягти. Дякуємо вам. А наостанок, можливо, нашим глядачам щось побажаєте. Напередодні Нового року та Різдва.
Так, вітаю всіх із прийдешніми святами. Бажаю, щоб перемога наступила чим швидше, щоб всі ви змогли приїхати на Закарпаття, відчути його з всіма, <laughs> всіма такими почуттями, побачити, який у нас гарний край, полюбити свій край, Закарпаття. Чекаємо на вас, приїжджайте, будемо раді вас бачити.
Дякую вам за цю розмову. Це була програма «Громадський контроль», як завжди, на варті вашого гарного настрою. Бувайте!